Perfect. This is a nice
Бджільництво – давнє ремесло, методи якого з часу виникнення майже не змінилися. Однак ізраїльський стартап усе ж привніс у цю справу трохи технологій, які допомагають бджолярам ліпше дбати про вулики. Компанія каже, що це сприятиме захисту цих медоносних комах, які останніми роками масово вимирають на всій планеті. Доріт Авні бджолярує ось уже як тридцять років, а тепер ще й очолює технологічний стартап.
We just had to go and manually open every individual hive, look for a queen, look for the brood, see that everything is okay.
Нам доводилося вручну відчиняти кожен вулик, шукати матку, шукати виводок, дивитися, щоб усе було гаразд. Це мусять робити всі бджолярі.
Same for beekeepers.
А тепер можна просто встановити застосунок і отримати всю інформацію.
Uh, now you can just get an app and you get all the information on the app.
Стартап обладнує вулики спеціальними датчиками. Вони допомагають аналізувати стан здоров'я бджолиної родини.
Our algorithms then present you with a clear picture of your brood to make sure you don't lose out due to inadequate or unbalanced pollination.
Усі дані передаються в інтернет і бджоляреві в режимі реального часу. А час часто має вирішальне значення.
The data retrieved gives a reliable and accurate picture of the strength of each colony.
With our technology, we can see very early if something is wrong in the colony.
Завдяки нашій технології ми одразу можемо побачити, що в колонії щось не так.
So, for example, in case of pesticide or a case of queen loss or any other problem that the colony has, the beekeeper can come and do something very quickly.
Наприклад, що там пестициди, що втрачено матку чи виникли інші проблеми. Бджоляр може дуже швидко прийти і щось зробити, інакше він може запізнитися на три-чотири тижні.
Датчики всередині вуликів вимірюють температуру і вологість, а також записують звуки. Бджоляр отримує цю інформацію прямо на телефон чи комп'ютер. Водночас штучний інтелект обробляє всі дані самостійно й у разі проблеми надсилає попередження. Це заощаджує час і робить розв'язання будь-яких завдань простішим та ефективнішим.
כי הן חמודות.